Туман яром по долине, туман.
Одна й та сама пісня, а виконання геть різне. А ось як пісня звучить в оригіналі, що походить від запорозьких козаків. Українці, які жили на території сучасної Донецької та Луганської областей, ніколи не мали плясових пісень. Так традиційно склалося у запорозьких козаків, від яких вони походили. Плясові пісні були притаманні донським козакам, хоча й перші, і другі разом жили на одній території у Катеринославській губернії та області війська Донського. У 19 столітті територія сучасного Донбасу входила до складу Російської імперії. Російські пісні часто супроводжувалися активними рухами та пританцьовуванням. Українські пісні були більш протяжними.
Я вважаю, що, наприклад, росіяни – це більш хулігани, от по характеру своєму. І от цьому і ця, між іншим, традиція плясових пісень, вона з'являється в них, тому що це така хуліганська традиція, насправді. А українці – це філософи, і у нас дуже, дуже філософський фольклор. У нас протяжна пісня – це просто, ну, це така медитація. Реальна медитація, занурення в себе. Треба подивитися на виконавців, вони коли співають ці протяжні пісні, вони просто уходять в себе. Тому це, ну, ми не можемо бути одним народом ні по характеру, ні по чому.
Відрізняла й кухня. Їли не кутю, а авдіївську кашу. Це багата страва з додаванням яєць та сушених ягід. На відміну від сусідніх російських територій, не ритуальна, а повсякденна. Солонець – унікальна рослина, яка росте в районах з покладами кам'яної солі в Бахмуті, Слов'янську, Соледарі, на Приазов'ї. Використовувалася для приготування страв ще за часів чумаків. На вигляд марсіанська, яскраво-зеленого кольору, на смак солона та м'ясиста. Починає рости навесні, а влітку червоніє.
Я знаю, що вона подавалася, я сама її бачила в закладах, наприклад, Бахмута. Останніми роками схоже на малосольний огірок. Це доступний такий поживний овоч, зеленина для нашого регіону.
Українці та росіяни мають різні культурні традиції, кулінарні звичаї та музичні жанри. І це один з пунктів, який підкреслює, що тезис Путіна про один народ не має під собою жодних підстав.